Бюстгальтер виробник польський Ava, модель двадцять один нуль дев'ять. Мережевний бюстгальтер виглядає неймовірно елегантно, класична колекція. Чашка розподілена на три частинки. Дуже зручно, тому що є бокова корекція. Чашка за глибиною глибока, зручна. Нижня частина чашки не еластичне мережево, воно підбирає добре груди і створює дуже гарну округлу форму. Верхня частина із еластичного мережева на стрічечки. Бретелі широкі, прямо пропорційно розміру вони збільшуються і дуже зручні. В поясі немає бокової кісточки, але пояс не скручується за рахунок дуже плотної резиночки, яка добре підтримує пояс під грудьми і тримає бюстгальтер. Три ряди гачків. Хочемо відмітити дуже ніжне і гарне мереживо, дуже гарний такий малюнок цього мережива, який прикрашен цей бюстгальтер. Всередині нееластичне мереживо, яке допомагає створювати гарну форму і підтримувати груди.
В інтернет-магазині BILIZNA точка in точка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.